Слава Україні! Як завжди, починаємо з молитви. Благословен Бог наш нині і присно, і на віки віков.
Амінь.
Слава тобі, Боже!
У нас відбулася врешті-решт зустріч з представниками адміністрації президента і е, Київської міської адміністрації. Створена робоча група, де ми показали, в принципі, або ну, почалась співпраця, я маю надію, що вона почнеться, бо враховуючи те, що відбувалося останніх три місяці, ну ніяк не може нас е, зразу викликати у нас довіру такі жести зі сторони органів влади. Ми знаємо з вами, що йде війна, ми продовжуємо вимагати введення воєнного стану, ми обговорюємо питання святкування двадцять третього, двадцять четвертого числа, коли буде День прапора і День Незалежності. Ви пам'ятаєте про це, так? І не обов'язково для того тут вчиняти якісь шабаші з салютами, бо нам ще поки що нема що святкувати. Принаймні таку позицію ми висказали, передали органам влади. Подивимося, яка реакція буде звітом. Вівторок у нас буде слідуюче засідання, і на слідуючий тиждень ми зможемо вам доповідати, а можливо ви й побачите, що буде відбуватись. Але є і другі факти, які відбувалися за цей тиждень. Ви знаєте про дві спалених палатки на Михайлівському. Ми вимагали від представників адміністрації і К М Д А, і представників адміністрації президента, щоб представники від цих організацій були присутні на вічі.
Громадське об'єднання «Автодозор» разом з іншими активістами не зупинилися на цьому, і ми дійшли до апарату президента. Два дні тому ми були на засіданні е, разом з Петром Порошенком і підняла це, е, підняли це питання. Він пообіцяв нам, що нам на наступному тижні з'явиться людина, до якої будемо звертатися з цими всіми питаннями, яка буде давати звіти. Є проблема, є волонтер, є рішення. Все, ми це бачимо. Дуже швидко волонтери вирішують усі питання. Зараз волонтери вирішують вже питання автомобілів і безпілотних розвідувальних апаратів.
З приводу того, щоб розігнати Майдан. Ці розпорядження давали і е, міністр внутрішніх справ Аваков, і генеральний прокурор Ярема. Вони завели ці справи. Таким чином, е, оця трійця разом з Кличком, вони є винуватцями всіх цих подій.
Спалювати медикаменти в цей час, які збирають люди, це теж злочин не менший, аніж коли хлопців відправляють в ті місця, куди проводиться обстріл.
Нам хлопці з батальйонів дзвонять. Вчора, позавчора вони дізналися про це. Дзвонять з батальйонів. І вони попередження дали вже своє. Вони сказали, що вони приїдуть і будуть вимагати відшкодування. Це раз, а по-друге, відповіді взагалі на ті питання, які стоять не тільки тут перед нами, а й там на АТО.
Проводить. Ніхто нічого нам не дає, нічого у нас немає.
Чули? Чули трошки хоч? Ну, хлопці погоріли медикаменти, погорілося.
Вадим, скажите еще раз, где вы стоите, полностью вся ваша семьдесят вторая бригада, второй и третий батальон.
Не лаятись. Хлопці знають, що можна говорити, чого не можна. Майдан вас підтримує, хлопці. Слышите? І головне, повертайтеся живими.
Берегите себя, мальчики.
І є ті, хто прийшли раніше, чим самооборона була створена. І ми будемо контролювати їх. Дякую за увагу. Давайте об'єднуйтесь, допомагайте таким от прекрасним людям, активістам. Слава Україні!
Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків. Царю Небесний, утішителю душі істини, і очисти благи душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небі.
Українську мову ще в Луганську не забули?
Ні. То хто пам'ятає, хто забув, хто як.
Як ви думаєте, скоро мир настане на нашій землі?
Думаю, що так.